Прямому зв'язку Леонід Лисенко, це заступник начальника превентивної діяльності поліції Київщини. Леоніде, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте підіб'ємо проміжні підсумки. День ще не закінчився, але все ж, яким чином посилювали заходи безпеки і чи є вже якісь результати?
Хочу зазначити, що поліцейські Київщини забезпечили правопорядок під час богослужіння на Великдень в столичному регіоні. З вечора 19 квітня правоохоронці заступили на охорону публічного порядку в понад 700 культових спорудах на території області. Віряни мали змогу освятити великодні кошики з урахуванням комендантської години. Під час здійснення богослужінь з нагоди Великодня понад 1700 працівників поліції спільно з військовослужбовцями, добровольчими формуваннями територіальних громад, представниками територіальної оборони, а також представниками Національної академії внутрішніх справ було залучено для забезпечення безпеки прихожан. Крім цього, також було організовано піші патрулі, які здійснювали превентивні заходи з метою недопущення вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень. Відтак, заходи пройшли без надзвичайних подій. Тому, дякуючи тому, що громадяни добросовісно віднеслися до святкування, у нас не було, як то кажуть, поки що ніяких негараздів. Вітаємо жителів Київщини з Великоднем, бажаємо миру, злагоди і безпечного дозвілля.
Ну, ми подякуємо, звичайно, від імені аудиторії, від жителів Київщини та й цілої України, бо нас ціла Україна дивиться. Якщо говорити про об'єкти, які перебували під посиленим контролем, саме поліція, які контролювала, певно, тут і об'єкти, і теж заходи, які відбувалися, ну то про що йдеться, про які місця?
Ну, насамперед біля культових споруд, там, де були масове скупчення громадян. Саме поліцейські Київщини слідкували за правопорядком, щоб не було ніяких провокацій, щоб не допустити надзвичайних подій.
Ну, давайте все ж по результатах. Що дали ці перевірки, скількох людей, можливо, перевірили, чи були затримання?
Затримань не було, перевірено було понад 3,5 тисячі громадян, порушень виявлено не було.
А чи були повідомлення про підозрілих осіб або якісь підозрілі предмети, сумки на лінію 102?
Ні, завдячуючи тому, що правоохоронці несли службу не тільки біля самих культових споруд, а і залучено було піше патрулювання, таких звернень надзвичайного характеру, то що там підозрілі особи, все не надходило.
Спасибі вам, Леоніде. Леонід Лисенко, заступник начальника превентивної діяльності поліції Київщини, про ситуацію з особливими заходами безпеки цієї ночі.